боялся, не знала, яким Саша будет папой, потому что мы стали родителями довольно рано. Мне было 21, да, 21, я либо родила, Саша была 22. Вони познайомилися ще у школі, але тоді тільки дружили, і Катерина не уявляла його своїм чоловіком. Я взагалі його не розглядала, як взагалі... Вообще никого. Ну, друг и друг, как так. И мама говорит, если я выиграю сегодня бой, там, да, со мной вечером куда-нибудь, мы встретимся. Виграє, говорю, посмотрим. Ну виграли, і все. Далі каже, стосунки розвивалися стрімко, без романтичних пропозицій руки та серця і без розкішного весілля. Ну, Саше місто не притаження сядь. У нас ліза появилася. <гум> <Быстрее. гум> У нас була дуже скромна свадьба, була десь також за квартиру, можливості. возможна заплаті за сйомну. Нині Катерина на брак грошей не скаржиться. Тепер мріє про власний бізнес. На відміну від більшості дружин спортсменів, жінка олімпійського чемпіона, а від недавної боксера професіонала не хоче бути як усі дизайнеркою. Вона планує відкрити мийку для авто. То і чоловікові ця ідея подобається. Чтобы у нього була мойка. Там Езе то той ну, я, конечно, помогу батьта атлічно. Вот від нестандартна ітім вона мене бодрить.